Оце, що я зараз скажу, я буду говорити багато різними контекстами, писати про це буду багато, тому що це дуже важливо. Онлайн-курс Level Too Much, він буде саме про це, там буде дуже багато структурованої наукової інформації і дуже буде багато духовної сакральної інформації, таких знань. І отут дуже важливий момент. Зараз люди, коли я про це почала більш вголос говорити, почали говорити: я теж хочу бути духовною людиною, я теж хочу духовність, шлях духовності, просвітлення, коротше, різні такі моменти. Але тут важливо дуже розуміти, що тут не можна хотіти розвитку духовності, от прям хотіти, поставити це в ціль. І не можна прям, а потім, ну все добре, якщо не можна хотіти, то я не буду хотіти, я буду не хотіти. От не можна ні ту крайність, ні ту крайність. Чому? Тому що там теж буде йти конкуренція і порівняння. А я вже така духовна, як вона чи він, а я вже більш просвітлена, як вона чи він, а це ні про яку взагалі духовність в такому ракурсі ми не можемо з вами говорити. Тому не можна цього хотіти чи не хотіти, тому що це повинен стати образ мислення і життя. І це автоматично стане шляхом розкриття духовності, шляхом духовності, шляхом до розкриття ще більшої свідомості, десь виходу у свідомості на новий рівень. Дайте мені тут, будь ласка, зворотній зв'язок, наскільки я це зрозуміло пояснюю. Тому що духовність і шлях духовності, він повинен стати не ціллю, а образом життя, думок і мислення. Через призму будь-яких дій, будь-якої думки, будь-якого слова, вислову, будь-якої дії. А це не може бути, а ціль, я не знаю, до якої ступені духовності ми можемо дойти в цьому житті, наприклад.